Мистецький і музичний, я маю на увазі, я не знаю, це, це весна, у вас гормони, я не знаю, про що ви думаєте весь час, от все нормально, ребята.
Переходный возраст, Андрей, просто.
Переходний возраст, ну, тоже варик. А, я вам прочитаю вірш чудового київського поета Павла Коробчука. Теж він, крім того, що він чудовий поет, він мій друг, і коли ми з ним пили водку, він занюхав моїм волоссям. <laughs>
А що ж за історія?
Ти знаєш, от що за історія? Я вам кажу, він коли ваші діти...
Всем больше этикета вообще.
Ваші діти будуть читати українську літературу в школі, там буде цей чувак, а ви будете казати, що колись ми прийшли, виступав Коновалов, і цей Коробчук занюхав його волоссям. От я вам відповідаю. Зустрінемось з вами через тридцять років і згадаємо цю історію. А, останній вірш, до речі, в його збірці е, про любов, про жінку, ну і про все те, що причетне до сьогоднішнього нашого свята. Тебе нема так довго, що я загубив годинника, і вкотре сьогодні згадав, що часові не підкоритися. Від тебе у мене лишилась лише пересохла кориця, та рай, це весь рай одразу, а не його частинка. Скучав за тобою до того, поки не став читати. Коли я почав читати, мені стало просто нестерпно. Той лист, що лишила на чорний день, я цілісінький серпень, щоночі щодня розбирав на верлібри, поеми й цитати. Та серпень скінчився, він здох, серпень здох і немає де взяти. І сплю. І молюся, і сниться молитва, і молюся про сон. Я жодного разу не плакав, бо з першого дня просох. Тому, коли з'являться сльози, я це сприйму за свято. Я не відчуваю тривоги, що шкіра була молодшою. Важливий не вік чи зріст, а присутність людини поруч. Або хоча б дихання, дотик легенький зіжмаканий порух, але я з голодною шкірою, ніби з порожньою ложкою. І я скло, за мить до падіння і тріщинки ці майстерні, коли я пригадую твій високохудожній лівчик. І знаю, обняти тебе це ніби застрягнути в ліфті, і за жодних умов і прохань не викликати ліфтерів. Так сумно і скучно без тебе, що навіть не можу голитись. І відповів би на все це, якби не було запитань, які притупляться леза. Виснажують статки і стан, обличчя все заросло, і не знаю тепер, де потилиця. Спільні світлини беріг, купив нелегальну зброю. Хотів, що усе збереглося, плекав за капело кожний, індивідуальність, що стерлася б шкіру нічних перехожих, мені не належала, завжди тривала лише з тобою. Без нас ще продовжують снитися над подушками сни. І в них дві людини спілкуються, але без мовних ознак. Я тебе так люблю, як сніжинки носи собак. Я тебе так люблю, що ні відстані, ні довжини. Дякую.